День людей із великим серцем соціальних працівників краю із професійним святом привітала Хмельницька обласна влада. За невтомну працю Віолета Лабазюк спільно із першим заступником Володимиром Гончаруком вручили їм нагороди й подарунки.
Велика кількість евакуйованих потягів, прихисток людям, які надала наша область, потребують додаткової опіки і уваги. Я хочу подякувати сьогодні від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто, всім нашим директорам, в їхньому обличчю всім колективам наших закладів соціального спрямування. Я хочу подякувати сьогодні представникам усім територіальних громад за те, що ми усі з перших днів повномасштабного вторгнення справилися з складними і страшними цими викликами.
Держава повинна виконувати свої функції в соціальному напрямку, в освітньому напрямку. Якщо ми говоримо про соціальне, це дбати про своїх ближніх, дбати про людей старшого віку, про людей недієздатних, в тому числі через певні захворювання або через певні обмеження фізичні. Тому що це є частиною суспільства, це показує нас як громадян.
Хмельницька обласна рада постійно підтримує соціальних працівників, проводить ремонтні роботи у закладах сфери, розширює мережу соццентрів та надає гуманітарну допомогу підопічним у них. Нині відправили у Мазниківський будинок-інтернат засоби для миття й гігієни, а також продукти харчування – крупи, борошно, цукор та макаронні вироби. Пані Галина понад десятиліття працює у цьому закладі. Каже, владці дуже допомагають.
Від обласної ради нещодавно у нас була така підтримка. І ми, заклад наш розширюється. Ми вже робимо, як би вам сказати, закінчуємо другий корпус, ремонт, де будуть заселені 20 ліжкомісць.
Соціальні працівники завжди поруч із нужденними, допомагають вразливим категоріям населення, людям, які особливо потребують турботи, переселенцям, сиротам, пенсіонерам, ветеранам та особам із інвалідністю. Під час війни їх кількість зросла, тож і роботи додалося. Пані Наталія – молодша медична сестра, каже, професію не обирала, а пішла за покликом серця.
Вже так привикли, як вдома, <laughs> як домашні, вже як рідні. Вони вже так чекають тих. Сутку відробимо, вже два приходи, вони вже чекають, вже дивляться.
Дуже усміхнені.
Хмельницька обласна рада подбала й про тепло у будинку-інтернаті. Наразі утеплюють фасад будівлі. І це далеко не усе. Віолета Лабазюк повідомила про обласну комплексну програму захисту соціального населення на 2021-2025 роки. Її виконали вже на 80%, забезпечили вразливі категорії населення затишними і належними умовами проживання.
Майже 30 мільйонів гривень виділено фінансового ресурсу на зміцнення матеріально-технічної бази для закладів комунальної власності Хмельницької обласної ради, на зміцнення матеріально-технічної бази і всіх нагальних необхідних потреб. Хмельницька обласна рада за ініціативи директорів і тої чи іншої територіальної громади взяли собі у власність додаткові приміщення, на базі яких вже проведені капітальні ремонти і реконструкція, закуплене необхідне додаткове обладнання, і ми вже готові розгортати додаткові ліжкомісця, аби збільшувати потужності наших закладів соціального спрямування.
Пані Людмила – працівниця Полонського будинку-інтернату. Каже, до кожного мешканця закладу потрібен особливий підхід. Усі з різним характером та є одне спільне бажання – затишне житло. Щоб люди були задоволені тимчасовою оселею, обласна рада допомагає облаштовувати її.
Ремонти ми проводимо фактично кожного літа, і фарбуємо, і обої переклеюємо в комнатах, і підкуплюємо меблі. На даний час ми закупили 5 нових шкафів. В столову ми закупили дуже гарні нові столи з табуретками. Ось, ну, обладнання, як вам сказати, туалети в нас є, чоловічі, жіночі, в нас є такий хол перед туалетами, де у нас стоїть 6 умивальників, сушилки.
Соціальні працівники мають важливу й добру місію – дарувати турботу тим, хто її потребує.